Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов, причистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну і негідну рабу Твою, Господи, в милості Твоєї влади, чадо моє, помилуй і спаси, заради імені Твого. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою, Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови Його в домі, біля дому, в полі, роботі, в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи Його під покровом Твоїм святим, від кулі, стріли. Ножа, меча, отрути, вогню, потопу від смертоносної виразки і від марної смерті, господи, захисти Його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть Господи, зціли Його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і дітонародження. Господи. Даруй і мені негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення, на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, заради імені Твого, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.